Усім привіт! Та у цьому відео я покажу, як інсталювати Telegram на ваш комп'ютер. Завантажити Telegram можна з офіційного сайту, тому відкриваємо браузер та у Google я прописую Telegram, download, тобто завантажити, ну і, к приміру, Windows. Перший сайт desktop telegram крапка org. Відкриваю цю сторінку та прямо зараз я можу завантажити Telegram на свій комп'ютер. Telegram Desktop, Get Telegram for Windows шістдесят чотири або портативна версія, ще є Telegram для інших платформ. В мене Windows шістдесят чотири, мені потрібен Telegram для Windows шістдесят чотири. Клікаю сюди. Telegram завантажився на мій комп'ютер. Якщо ви не встигли його відкрити в браузері, нам потрібен файловий менеджер, папка Downloads або завантажене, або скачане. І ось є Telegram. Два кліки на ньому, оберіть мову, звичайно ж українська. Окей. Вибір шляху встановлення — це буде папка диск C та папка AppData. Жму далі, Telegram Desktop далі, створити ярлики на робочому столі, так, далі. І ось це буде куди встановити. Встановити. Інсталюється він швидко. Клікаю на кнопку «Готово». І ось в мене буде ярличок на робочому столі. І якщо у вас його нема, відкриєте пуск, або він буде зверху, або просто прокручуємо до букви Т, шукаємо ось Telegram Desktop і буде Telegram. Але прога в мене відкрилася, тут в мене англійська версія, бо в мене сама Windows зараз на англійській версії. Почати месендж. Окей. Та тепер мені потрібно відкрити Telegram на своєму смартфоні. Клікаю на Telegram, зверху зліва буде налаштування. Відкриваю, знов буде налаштування. Далі мені потрібна ось є мова, ось є пристрої. Мені потрібні саме пристрої. Клікаю і буде з'єднати з комп'ютером. Те, що мені потрібно, нажимаю з'єднати. Відкривається кю ар-код. Далі я його наводжу на комп'ютер. Оп, спіймало. Тепер мені потрібно ввести мій пароль. В мене є пароль, якщо у вас нема, то може і не треба нічого вводити, але в мене є. Пароль ввів, на телефон прийшов меседж. Новий вхід. Ми виявили вхід до вашого аккаунту з нового пристрою. Так, так, це я. Супер. Все, тепер в мене є Telegram на моїй вінді. Дякую за увагу, лайк, підписка, всім пока.